Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Розгорніть ваші друковані зошити на сторінці третій. Тема нашого уроку. Ми українці. Урок один. Наша країна Україна. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про свою країну? Що таке культура? Які державні та народні символи України ти знаєш? Що спільного в усіх українців? Чому кожна людина неповторна й унікальна? Яка поведінка найкраще сприятиме досягненню цілей і доброзичливим взаєминам? Що є найбільшою цінністю людини? Хто має піклуватися про твоє здоров'я?
Прочитаємо лист від Бубуто Аї. Коли ви будете читати лист, підкресліть в тексті основне.
Дорогий чотирикласнику, дорога чотирикласнице, у цьому році ти продовжиш відкривати таємниці свого рідного дому, планети Земля. На тебе чекає захоплива уявна мандрівка, Ти подорожуватимеш материками й океанами, побачиш багато дивовижного і навіть полетиш у космос. Дізнаєшся, чому ніч змінюється на день, від чого залежить клімат та як живуть люди в найвіддаленіших куточках планети. На сторінках зошитів ти знайдеш багато цікавої інформації з історії та географії України. Попри всі дива планети, найдорожчим, найріднішим місцем для людини є батьківщина. Намагайся дізнатися про рідну землю якомога більше. Навчайся охоче, здобуті знання обов'язково стануть тобі в пригоді. Бажаємо цікавої навчальної подорожі.
Налаштуємось на урок за допомогою хвилинки афірмації. Проговорюй текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Поглибимо знання про батьківщину. Виконаємо завдання. Перше завдання – прочитай інформацію пошепки разом з диктором. Читаймо. Україна – це велика суверенна, незалежна держава. Суверенітет, незалежність держави означає те, що вона діє за власним розсудом, без втручання будь-якої іншої країни. Незалежній державі ніхто не нав'язує свого способу життя, мови, культури, правил поведінки. Сьогодні наша країна суверенна, але так було не завжди. Незалежність України проголошено двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відтоді, двадцять четвертого серпня, українці відзначають найбільше державне свято – День Незалежності України. Отже, коли було проголошено незалежність України? Та двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
А коли українці відзначають державне свято День Незалежності України? Так, саме двадцять четвертого серпня. Познач і підпиши на лінії часу рік проголошення незалежності України. Коли, в якому році було проголошено незалежність України? Пригадали? Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож позначимо на лінії часу цей проміжок. Ось так. Прочитаємо наступну інформацію разом. Кожна незалежна держава має свою територію, частину земної кулі та кордони. Головне місто держави називають столицею. Пригадайте географічне положення України. Розгорніть зошити на сторінці тридцять восьмій. Зафарбуйте на контурній карті територію України. Позначте столицю. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Переглянемо відеофрагмент «Природа України».
Упізнай слово і напиши прикметник, який характеризує природу України. Закодовано слово. Переставте склади так, щоб впізнати слово. Отже, яка природа України? Так, мальовнича. Запишемо це прикметник. Мальовнича. Перегортаємо наступну сторінку. Вправа чотири. Прочитаємо інформацію разом. На території держави проживають її жителі, народ. Протягом своєї тривалої історії український народ створював духовні і матеріальні цінності, культуру. Пригадаймо вивчене. Розглянь зображення і познач ті, що демонструють культурні надбання українського народу. Дивіться, що у вас зображено. Софійський собор, Остромирове Євангеліє, гора Говерла, Петриківський розпис. розпис. Що належить до культурних надбань українського народу? Так, молодці, правильно. Це Софійський собор позначаємо. Це Остромирове Євангеліє. І це Петриківський розпис. Добре. Вправа п'ять. Прочитаємо інформацію. Мова народу є частиною його культури. Державна мова – це мова, яку мають знати всі люди, що проживають на території держави. Державною мовою нашої країни на всій її території є українська мова. Пригадаймо вивчене з української мови.
Обери правильну відповідь. З яких мовних одиниць складається мова? А. Зі звуків, слів, словосполучень, речень, текстів. Б. Зі звуків, букв, словосполучень, речень, текстів. В. З букв, слів, словосполучень, речень, текстів. Якщо ми пригадаємо вивчене з української мови, то ми знаємо, що мова – це засіб людського спілкування. Вона складається з мовних одиниць, а саме звуків, слів, словосполучень, речень, текстів. Отже, правильна відповідь – відповідь А. Позначили правильну відповідь. Вправа шість. Прочитай інформацію і виконай завдання. Читаймо. Кожна незалежна держава має державні й народні символи, що є своєрідною візитівкою країни. Символ з грецької – знак, прикмета, ознака. Це умовне позначення якогось предмета, поняття або явища. Символом може бути об'єкт, зображення, слово, звук тощо. Поміркуємо, яке з цих зображень може бути символом тепла, а які символом смутку, гніву, розвитку, захисту. Отже, подивіться на ці зображення. Ми маємо сонечко, парасоля, блискавка, дощ і паросток. Яке зображення може бути символом тепла? Так, молодці, сонечко. А символом смутку плачемо, дощик. Символом гніву? Так, це блискавка. А символом розвитку буде паросток, вірно. І символом захисту буде парасолька. Захищає парасольку. Вправа сім. Пригадаймо вивчене з історії. Устав пропущене в реченні.
На златниках і срібниках було зображено князя Володимира Великого та його герб. Який герб було позначено? Так, тризуб. Попишемо слово тризуб. Прочитаємо інформацію вправи вісім. Державні символи – це встановлені законом особливі розпізнавальні знаки держави, що символізують її незалежність і цінності. Народні символи – це те, що найбільше цінує та шанує народ. Вони сформувалися впродовж тривалого історичного періоду і відтворюють традиції та культуру народу. Які державні символи ви знаєте? Пригадали? Заспіваємо державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Перегляньмо презентацію про державні й народні символи. Державні символи України – це державний герб України, державний прапор України та державний гімн України. Народні символи України – це рушник, символ довгої життєвої дороги. Це писанка, символ сонця, життя, весняного відродження. Це лелека, символ родинного затишку і благополуччя. Дуб – символ сили, могутності, довголіття. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі. Калина – символ життя, краси, вогню, материнства. Хліб – символ життя. Вінок – символ сонця, молодості, життя, долі, довершеності. Виконайте завдання. Устав припущення в реченні. Державними символами України є. Пригадали, що? Державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. Вправа п'ять. Прочитайте самостійно вірш Олександра Олеся та виконайте завдання. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Вправа шість. Пригадай друзів Аї та Бубу. Йой! Знову сталася халепа, та журитися не треба. Слід уважно прочитати і завдання розв'язати. А ось ще приятелька Аї та Бубу – це Квапка. Знову Квапка щось забула, нісенітницю утнула. Успіх просто так не прийде. Не спіши, і в тебе вийде. Поміркуйте, чому Йой і Квапка не завжди успішні в навчанні? Які риси характеру їм варто змінити? Треба бути уважними, не поспішати, не квапитися, і тоді все вийде. Прочитаємо речення, що перепру-, переплутали Йой і Квапка. Виправте їхні помилки. Символ родинного затишку і благополуччя – це символ сили, могутності, довголіття – це символ довгої життєвої дороги – це символ здоров'я, краси, щасливої долі – це. Виправте. Отже, що є символом родинного затишку і благополуччя? Лелека. Символ сили, могутності і довголіття – це що? Це дуб. А символом довгої життєвої дороги є рушник. А символом здоров'я, краси, щасливої долі – вишиванка. Отже, виконали всі завдання. Підведемо підсумки. Скажіть, в якій частині Європи розташована Україна?
Так, Україна розташована в Східній Європі. А в якому році було проголошено незалежність України? Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня. А які державні символи України ви можете назвати? Державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. Отже, я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!